Усього 40 гривень за упаковочку. Це дитячі дуже яскраві милі шкарпеточки від різних брендів. По складу тут 77% катону. І покажу, що будуть. В кожній упаковочці йде по дві пари, тобто лот у нас виходить 128 пар і коштує він 2540 гривень. І показую, що будуть. Будуть для дівчат різні з такими гарними лисичками, різні пари. Далі будуть з зайченятами. Ось такі, одна пара з таким великим зайчиком, інші з маленькими. Будуть з полуничками, також тут маленькі полунички, тут велика. Будуть з левом, такі для хлопців. Будуть з такими леопардиками також для хлопців або для дівчат. Для хлопців ось такі з такими ракетами, астронавти, з футболом такого плану, з такими вишеньками також для дівчат. Розміри будуть у лоті 26, 23 9 пар, 27 30 23 пари, 31 34 23 пари і 35 38 9 пар. Дуже гарний і яскравий лот, і для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.